Ось так ми тепер з українцями робимо тут великий пікнік в цій черешні. Е, Дуже красива локація. І вирішили вже тут поїсти, і відпочити, і насолодитись цією природою, цим моментом. Ну а потім вже поїхати далі. В нас за маршрутом буде далі місто Оранж, Римська імперія.
Like heaven. I'm in awe when I'm with you. I've chosen. You're the one I've waited for. And forever I will promise my heart to you.
Смачно пообідали вже. Дуже дякую всім нашим українцям, які беруть завжди з собою смачні якісь ковбаски, котлетки сьогодні були, що там ще було. Крабові палички, помідорки, огірочки. Е, Хтось жарену картоплю зробив. Дуже вам дякую за це. Наші українці з голодовки <laughs> не помруть ніколи. Тож ми е, файно погуляли в цих черешнях, помилувалися цими краєвидами. Ну і зараз вже будемо йти по наших машинах. У нас сьогодні п'ять машин. Поїхало на екскурсію десь двадцять п'ять-тридцять людей. І зараз рушаємо в наступне місто, місто Оранж.
Yeah, you could have anyone you want, but I'm the one who gets to take you home. It's the way that you